Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ми починаємо грати в Золоту лихоманку на важкому рівні складності. Починаємо наш невеликий сезон, до якого моменту будемо грати, не знаю, ще не придумав. Там уже по факту будемо дивитись. Давно не грав, уже нічого не пам'ятаю. Так що буду разом з вами згадувати. Плюс, мабуть, треба буде трошки графіку зменшити. На ультрах, звісно, хорошо гулять, але ми поставимо на середнє. Може, пізніше трошки добавлю, подивлюся по тому, як швидко буде прогружатися територія. Так от, я бачив, повиходило ще багато різних доповнень. Трошечки поперероблювали, так що це буде доволі весело. Угу, на медіумі трошки підвисає. Я вже не пам'ятаю, у нас банк ззаді, це ми його проїхали. Ні, не проїхали, значить він чуть-чуть далі. Виходить, оця будівля, що у нас справа. Так. Ні. Нам потрібно... Мені щось звуку не вистачає. Так, ну це перша така пілотна серія. Через це налаштувань може буде трошки більше, аби... Так, орендуємо. І їдемо в магазин, аби... Він у нас тут трошки далі. Закупити все. Ага, не їдемо. Стоять. За які шиши ми маємо це все купляти? Треба ще й кредит узяти. Так. Скільки нам потрібно? Золото впало. Ну, візьмемо, мабуть, 500 баксів. 700 повертати. Ще з кредиту це попробувати потім вирватися. Ну, все буде хорошо. <clears throat> Зараз саме головне нам купити необхідне спорядження. А саме зразу прокачану промивочну.
Так, ладно, для початку одну оцю і одну оцю. Плюс 4 коврика. 4 коврика. Тепер треба подивитись, що ми платимо. 290. Походу, для цього рано беремо ще цю. Так. І візьмемо на майбутнє два відра. Вони якраз недорогі. Тепер дивимось. 4 коврика. По 2 коврика в один жолоб. Два жолоба, що більше золота добувати. Першу промивочну відра, ну, виходить все. Ні, стоп, не все, не все, не все, не все. Дві каністри візьмемо. Трошечки рано. Але наступного разу, як буду повертатися в місто, я вже сподіваюся, я тоді достатньо золота собі насобираю, то зразу візьму з каністрами. Так, якщо не помиляюся, можна зробити трошечки хитриком. Коврики зразу помістити в жолоба, аби зекономити нам трішечки часу. І менше. А, можна було їх і в оці. Ну ладно, то вже таке. То вже таке. Нам поки що цих ковриків вистачить. Так, і два відеречка. Ну, у нас там відра мають бути на пріску, але відер мало чи багато не буває. І тепер поїдемо. Я думаю, я дорогу в подальшому буду вирізати, аби вас вона не втомлювала. А цього разу ми безпосередньо проїдемо. Справа тут ми можемо важку техніку купляти, це буде трошечки пізніше вже. Бо просто ще не розбиваємо такими фінансами. Так. Що ж, поїхали. Ну, в основному загрузка швидко проходить, це мене радує. Бо геть низьку графіку ставити не дуже хочеться. Так, отут ми можемо продавати, точніше не продавати, а прокачувати за магнетит наші, ну, скажімо так, скіли. Тобто, щоб ми там більше золота добували, наприклад, із промивки. Або що менші втрати були, коли ми в кузні переплавляємо в золотий злиток, тому що Якщо ми просто чистоганом продаємо золото, воно продається дешевше. Якщо в злитках, ми отримаємо більше. Але у нас треба заплатити кузню за переплавку. І так от, в кузню за переплавку. Все, не можемо помістити. Так, і десь є записка. Я вже не пам'ятаю, де ці всі записки знаходяться. Так що. А, ось. Буду разом з вами її шукати. Їх шукати. Так, і тепер, по ідеї, да, ми можемо встановити. Так, каністри залишимо, візьмемо відро з собою. Ми поки що розпочнемо як перший тір видобування ось цієї ями, а потім перейдемо на ось оцей великий пріск. Але для початку зайдемо в нашу. Ух ти! Ля. Як присісти? Як сісти? Сісти, сісти. Як? Як? Тут, по-моєму, можна ж було сісти. О, С, О. І собачка, прикольно. Це і треба буде корм шукати. А, є корм. Ге, прикольно. Раніше тут не було собачки. Круто. Так. Миска для промивання золота. І нам потрібен ще тазик. А, і ось він. І ще в нас тут два відра є. Але їх ми вже візьмемо трошечки пізніше. Так, беремо лопату і починаємо заповнювати нашу оцей жолоб. Так як у нас автоматизації немає, ми перше заповнюємо вручну, потім набираємо в відро воду і таким чином починаємо промивати. Ось 100%. Беремо відро, наповнюємо його і заливаємо. Не пам'ятаю, чи одного відра достатньо, аби повністю промити жолоб, через це залию два. Лишнім не буде. Так, ну що ж, повернусь до вас, коли трішки добуду золота.
Так, ну я вирішив накопати 50%, щоб перше прокачати нашу цю промивочну установку, а потім вже докопувати, аби це було швидше, бо багато часу втрачається на це підняття відра, переливання. Так, що ми тепер робимо? Ми беремо кожен наш коврик і промиваємо у воді. Бачите, коврик стає чистим. Нам так потрібно зробити з кожним ковриком. Ми таким чином з нього вимиваємо золото. Вода стає трошечки грязнішою. І золото у нас залишається в серединці. Так, що ми тепер робимо? Беремо нашу миску. І з відра пересипаємо в нашу миску земельку. Підходимо до нашого тазика, опускаємо у воду і починаємо колотити. О, воно вже з'явився у нас один самородочок. І таким чином промиваємо. Якщо ми нажимаємо на WSD, ми можемо змінювати, а мишкою ми крутимо. Так, нам потрібно промивати воду до тих пір, поки вона буде замальовувати воду. Ось вона вже перестала, значить ми вже все, що можна, промили. Тепер ми нажимаємо Shift і починаємо добувати наше золото, наші кусочки. Як бачите, он вони у нас додаються в категорії золото. І нахиляючи, ми можемо змінювати напрямок. Так, золота більше у нас тут нема. Висипаємо. Беремо наступну партію землі. З одної промивки у нас 3 грама золота. Ну, для початку це нормально. Нам цього поки що вистачить. Вон, вже бачу пару шматочків. І промиваємо. Вода зараз така каламутна. Коли буде чистою, значить вже достатньо. Все. Ну, зазвичай десь по 4 кусочка так і з'являється. Трошки опустю воду, аби краще бачити його. І зараз соберемо.
Так, і більше золота у нас тут нема. Висипаємо. Ну, по 3 грами якраз і добуваємо. Щас ще дві промивки. Так, якщо чесно, я не знаю, чи нам вистачить цих 12 грам на всі наші потреби, але я ризикну і поїду в місто, продам золото і куплю все необхідне для другого тиру. Якщо нам не пощастить і не вистачить грошей, я повернуся, допромию золото необхідну кількість і тоді вже куплю і до вас повернусь. Так, дивіться, ми можемо більше вторгувати золото, якщо його переробимо в злиток. Зараз я поїду в кузню, подивлюся, чи ми зможемо це зробити. Вона знаходиться ось тут справа. Якщо зможемо, то зараз переробимо. Трішки не вписався. Переробимо все золото в злитки. Точніше, в один злиток. Я думаю, грам на 10 він буде. От, десь історія лежить. Ось вона. Побачив. Так, дивимось. 44 долара нам треба буде заплатити. 15 хвилин почекати. І втратимо 1 грам 25. Ну, 11 грам вийде. Ну що ж, дивимось. Ну, тепер нам треба тільки погуляти. Тут це великий. 15 хвилинок, забрати золото, тому що воно не буде числитись, поки ми не заберемо з кузні. І потім вже в банку його продати. Так що зустрінемось через 15 хвилин. Так. Я тут просто побачив, що десь історія, тільки не зміг знайти, як знайду, вам покажу. Але просто поки що не бачу. Поки шукав, нам переробили наше золото. Ми його можемо залишити ось тут на столику, воно вже буде числитись у нас. А самі їдемо в банк.
Як бачите, у нас золото пропало і ніде не вказано, що воно десь у нас числиться. Але коли ми приїдемо в банк, в банку в списку у нас буде все наше золото, яке є. Щас. Ну, практично гарно затормозив. Загальмував. Так, ось. За 482 долари ми його можемо продати. Продаємо, бо гроші нам потрібні. Зразу поїдемо на заправку. Заправимось. Зараз подивимося, скільки у нас в машині. В машині ще багато, машину заправляти не будемо, а заправимо каністри. Бо в другому тирі нам там потрібно купити насос, а насос у нас буде требувати горюче. Ну ладно, буду сподіватися, що вистачить 400 доларів. Бо кредит ми вже взяти не зможемо. Так що ніде взяти гроші не зможемо. А 20 літрів, я сподіваюся, нам на певний час вистачить. Так, для другого тиру нам потрібно купити ось отакий промивочний жолоб. Потім отакий насос і шланги. Одна шланга отака і отака маленька. І момент істини. Чи вистачило нам, чи не Нам не вистачає 22 долара. І нам все з цього потрібно. Ладно. Щас щось спробую придумати. Так, я збігав, подивився, кредит ми взяти не можемо. Через це все-таки для початку купив цей жолоб і шланги. Хоч ми зараз зробити нічого не зможемо. Але хоч завезу. На жаль, тут не можна, ну, раніше не можна було продавати якісь деталі. Якщо можна продавати, це буде дуже чудово, але що маємо, то маємо. Через це я добуду ще декілька грам золота і продам його просто чистим, не виплавляючи. І подивимось, що з цього вийде. Ну, там не вистачає 22 долари всього-на-всього нам.
Я знайшов листочка. Він тут біля цього червоного контейнера був прихований. Так, дивіться. Я подивився, оті 5 грам золота, що в мене були, я міг продати за 88 доларів, ну просто. 15 доларів я потратив, тобто за 100 доларів. Ну, коротше, 99 доларів ми в плюсі. І ще проблема. Я, коротше, трошки забувся вимкнути машину, коли переплавляв золото. І у нас ну, трошечки закінчується пальне. Через це прийдеться перше забрати нам нашого насоса, без якого ми ніяк не зможемо промивати. І відправитися на заправку, аби заправити автомобіль. Нам потрібно ось це. Добавляємо і купуємо. 159 доларів. Ну, мабуть, на доларів 100 ми ще заправимось. Так, ну я заправлюсь, повернуся на пріск і далі продовжимо. Так, дивіться, що ми робимо? Ставимо наш генератор, а напевно я його поставлю ближче сюди. Товстий кабель. Шукаємо, де у нас тут он. Під'єднуємо і кидаємо у воду. Не знаю, достане, не достане, кинемо тут. Беремо маленький. А де він? Не достали з машини чи що? Да, я вже почав переживати, думав, я його вже десь загубив. Тут підключаємо маленький і ось сюди. Тепер, нажимаючи на, не знаю, як це правильно назвати, на оцю смикалку, воно у нас включиться і почнеться автоматично проливатись. На червону кнопку, відповідно, виключається. Зараз я засиплю до 100%, включу і почну промивати, поки не сповню на 100%, напевно, наші коврики. А потім разом з вами ми їх промиємо. Так, ну що ж, де тут кнопка? Я не засікав, але, здається, годинки дві я покопав і заповнив наші коврики майже на 100%.
На монтажу там вже точно подивлюся, але мені здається, годинки десь з дві. І зараз побачимо, скільки ми добули. По ідеї, коли попереднього разу ми забили на 50%, це у нас було 12 грам, у нас має бути десь 24 грама. Але це по ідеї. Тому що тут земля дає не однакову кількість золота, а різну. Через це може бути як і більше, так і менше. Зараз ми побачимо. Ну, самородків стало точно більше. Мабуть, я трошки в воду опустю. Отак, аби їх роздивитись. Бо воно ще снігом притрушене і погано видно. Так, а ну. Золото наче більше нема. Хорошо, далі сипемо. Так, ну що, 25 грам. Тобто приблизно теоретично те, що я рахував, ми якраз і добули. Ну що ж, давайте на цьому завершимо нашу першу серію. Я ще покопаю золота, ну нехай грамів 100 добуду. Це приблизно буде тисяч дві. Тільки я не знаю, чи нам вистачить 2000, бо наш кредит. Давайте так. Я покопаю достатню кількість золота, яку нам вистачить, аби перейти в наступний тир. Це купити маленького ескаватора, якщо вона, звісно, вийде і хватить.
І тоді, вже коли буду робити цю покупку, щоб вас не томити самими розкопками, ми з вами продовжимо, тому що саме цікаве попереду. А на сьогодні це все. Всім гарного дня!